Мені найбільше сподобалося це, як сказати, сподобалося ці, як ми були у відьом в гостях і там дивилися всякі фільми. Було трохи моторошно і страшно, але страшно весело.
Мені сподобались фільми. Мені сподобалася група, яка грала.
Мені сподобалась теж група, яка виступала.
Мені також. І щоб темніше було.
Да. Щоб було пострашніше.
Ну, ще раз.
І щоб вікон немає, бо так світло було, щоб всюди було.
Купіть чорні штори.
Щоб, знаєте, що нібито от є такий мультик «Фінес і Ферб», так вони теж робили дом ужасів, і там все за допомогою електрики рухалось, там були всякі там горки були, це було класно. Так я думаю, що це було б непогано і для бібліотеки.
Хотел бы, чтобы еще такие мероприятия были в библиотеке, потому что они очень интересные.
Мне очень понравилось. Я бы хотела, чтобы это был не последний раз.
Мені дуже сподобалося те, що коли я зайшла в темний, якби, зал, і мені дуже було страшно.
А мне больше всего понравился концерт.
Когда было театральное представление с паночкой.
Мені сподобався чорт.
Мені дуже сподобалась морожка.
Мені сподобався фільм про клоуна та відьми.
Мне очень понравились танцы.
Понравилось, когда мы были у пауков, когда можно было взять даже паутину, потрогать.
Мне было очень интересно, где вампиры, надо было искать ключ в коробках.
Мені найбільше сподобалося вампіри, так, там було дуже весело, нам потрібно було знайти ключик, щоб знайти нашу відгадку.
Мені теж сподобалось більше, там було вампіри, там було найбільш страшно, вони ходили, лякали всіх, і це було прикольно.
Вампіри та відьмочки.
Подвал з гітаристом.
Мені більше всього понравилось.
А вам?
Мені більше всього сподобалося перша стадія – це вампіри і павуки. Було дуже яскраво.
А мені більше сподобався підвал, там було дуже весело.